Карта дня. Які події вас нині очікують? Цього дня ви позбавитеся від якихось обмежень або здолаєте якісь перепони, які довго вам не давалися, що ви не могли десь щось зробити, і вони немов тримали вас в лещатах. Можливо, вирішите покинути якусь шкідливу звичку і покинете, не просто вирішите. А можливо, усвідомите, що у вас є якесь негативне переконання, і ви вже позбавитесь від цього негативного переконання в цей день. В романтичних стосунках ви також позбавитеся чогось негативного. Швидше за все, є ймовірність того, що ви позбавитеся від якоїсь ревності. Можливо, це ви ревнували вашу кохану людину, і в цей день ви зрозумієте, що нема причини для ревності, або ж ваша кохана людина усвідомить, що причини вас ревнувати нема, і до ваших стосунків вернуться більш-менш нормальні взаємини.